Зараз ми вам покажемо А триста вісімдесят, самий великий літак у мірі, пасажирський. Пошли, Емічек. От тут от, двохповерховий. Давай быстренько йди, показуй. Ми зайдемо з верхнього поверху і потім спустимося на нижній. Ось тут двохповерховий. Ось сюди, ходи сюди. От. От. Увесь літак бізнес-класу наше розпорядження. Так, Алекс, Аміньку тут вже за стойкою. Напитки нам предлагають.
Что вы хотите? Да, мы бы хотели а, бутылочку красного вина, пожалуйста.
Дивіться, Міки, сідай там. О, тут такі сидіння. Подсветочку. Бачите, на кожному подсветка тут так сидіння, правильно? А це вже более, знаєте, що бізнес, а то тут такі. А тут от перший клас сидіння. Тут така стоечка є, ось сидіння таке, не стоечка, а таке сидіння, диванчик. А тут стоечка, можна напої заказувати. Тут так можна облокотитися, присісти так. Тут так, ось тут такий уголочок. Дуже багато місця. А я колись на такому літаку навіть летів. З Нью-Йорка в Париж. Да, на двохповерховому. А зараз ми ще вниз підемо. Емік, пошли вниз, такий туалет.
О, тут смотри, стульчики, может, тут отдохнуть.
Зараз коротенько зробимо. Емік, пошли ще вниз подивимося. Оці ступенечки тут є, сходи. Бачиш? Я колись летів, я не піднімав, бо можна наверх підніматися тим, кого є квиток першого класу чи бізнес. О, тут а, от, кабіна пілота, а з двох пілотів, така величенька. Тут, о, тут можна бебіка, от. А, тут ліжечко, не, щоб пілот спав. Тож, бачите, ліжечко тут збоку. Там туалет, ліжечко, да. Відпочивав один, три пілоти, один сюди відпочиває. От тут нижній поверх такий здоровий. А сидіння нема, а я на такому колись летів. Ну, то було сидіння, воно яке здорове. О, а ззаді ще один є. Одні сходи наверх. То можна і побігати навіть. А тут ззаді сходи. Duty free продається всяке. І ще один сход наверх. Тук-тук-тук, тут така кругова. Ой, і диванчики тут. Угу, кого ми там знайшли? Алекса!
Амика!
Какая красота, да?
Да, красота, красота. От. Вот такі Airbus A триста вісімдесят. А сьогодні робочий день. Всі діти в школі, вас на роботі. Туристів нема, бо не сезон. І ми, що там? Там, там де ми були. І ми самі гуляємо по такому, практично самі гуляємо по такому здоровому літаку. Піднімайся. А ми з вами прощаємося, що я скаже? Бувайте, почаще літайте. Така красота.
Я Англии была, по Лондону.